Справа в тому, що для Трампа було великою несподіванкою, що Трамп вважав так, що якщо він переступить через Євросоюз, то Євросоюз сопітиме в тряпочку і не буде грати власної гри ніякої. І раптом виявилося, що Трамп, який, власне, є країною базовою для світової демократії, в ненависті до іншої демократії, європейської, готовий об'єднуватися із авторитарієм і вбивцею українського народу. А те, що Європейський Союз раптом інтенсифікував свої контакти з Китаєм, ну, так, не дуже декларативно, але раптом в Вашингтоні зрозуміли, що а якщо Євросоюз починає грати в єдину спільну економічну політику з Китаєм, що буде тоді? Хто тоді буде меншістю? А тепер ще одне питання. А чи шкурка вичинки варта буде, якщо Росію Сполучені Штати із зубів Китаю висмикнуть, але з Росією співіснувати вони не зможуть. Ні бізнесу вести, ні. Тобто внаслідок цього ослабнуть самі Сполучені Штати. Хтось таку модель прораховував чи ні? От для мене це дуже цікаво, бо в будь-якому випадку Європа змушена буде тепер ну, відвоювати власну суб'єктність. І за цих обставин у трампівської команди виникнуть дуже серйозні обставини. Треба розуміти, наприклад, чому особливих то механізмів тиску на Росію у Трампа нема. Тому що торгівля США і Росії складає приблизно 5 мільярдів доларів. Ну, це копійки. В той час, як торгівля Китаю і Росії більше 200 мільярдів доларів. Торгівля Китаю і США тепер десь, ну, 600, мабуть, мільярдів. Було в кращі часи 750 мільярдів. Тобто виникають, ну, непорівнянні категорії. Тобто для китайців і для європейців така поведінка Трампа вважається, ну, деструктивною. Ну, вона об'єктивно деструктивна, тому що ти руйнуєш стосунки, наприклад, торгівля ЄС і США – це просто величезний масив. От торгівля Європейського Союзу і Китаю складає зараз десь приблизно 800 мільярдів євро.
Торгівельний оборот. А в кращі часи.
Так от не зрозуміло, на що він тоді розраховує, на які інші ринки? Латинської Америки, Африки?
<laughs> Та ні, так
Хто там купувати буде?
найсмішніше те, що все, що він зараз зробив із цими митними зборами, він посилив, тобто він здорожчав життя простого населення своїх виборців в США. Вже ж, ну, ми ржали з цими яйцями, ну, імені Резнікова. Ми вже тут обіржались, так би мовити, і плакали, і сміялись одночасно. Але дюжина яєць в Штатах коштує 400 гривень. Ну, навіть більше, 420 гривень, 4, ну, 410 чи 420, ну, тобто $10. Оце дохазяйнувалися. Ну, я боюсь, що і наші господарники догосподарюють, що в нас буде $5 як мінімум коштувати десяток яєць. Але пальне, <laughs> ну от прикол, пальне не дешевше в Штатах. А це ж була передвиборча фішка, де вони із Венсом клялися, що пальне після обрання Трампа буде дешевше, ніж при Байдені.
А пальне вирішило, ні, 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 ні.
Так. Американці починають рахувати, скільки коштуватиме простий автомобіль завдяки зусиллям Трампа. Ну, мінімум на 20% дорожче. Мінімум на 20%. А то й на всі 40. Тому що деякі деталі долають один кордон, потім другий кордон, потім повертаються, наприклад, щось потрапляє в Канаду, з Канади в Штати, із Штатів назад у Мексику, а з Мексики вже назад у Штати, і тоді встановлюється на автомобіль. Ну, якісь менші вузли приторочуються до більших вузлів, крупніші вузли ввозяться вже на автозбиральне підприємство і там встановлюються. Тобто, по суті, ну, а <laughs> найсмішніше, ну це цирк. Ну, от, дебілам завжди прилітає. Справа в тому, що Байден сформував цілу електромобільну політику. Він пересадив чиновників на електромобілі. Наскільки я знаю, в орбіті держави американської перебуває приблизно 600 тисяч автомобілів. Із них для чиновників поробили електрозарядки. Ну, автомобілі для чиновників почали закуповувати електричні. Тобто все, на всьому Тесла, так би мовити, рубала бабло. Тепер що буде робити з Трамп розпорядився перевести весь автопарк на бензин. Назад. Мало того, вони вводять заохочувальні норми для великих пікапів, щоб хто більше споживає бензину, то тому будуть більше якісь там відрахування робити. Це просто шиза. Ну реально, от що, що, але, блін, повернутися в середину ХХ століття, ну, явно у чувака цей, ну, живе, як Путін живе там КГБшною молодістю, він не може з нею розпрощатися. Так Трамп живе 70-ми роками, коли були здоровельні автомобілі, які жерли, ну, 40 літрів на 100 кілометрів або 50. І це вважалось круто, бо ти заїжджаєш, заливаєш, наприклад, літрів 300 в машину і відчуваєш себе людиною. І як газонеш, газонеш, а воно, ну танк просто. Я колись їздив на початку 90-х, один мій товариш заробив різко гроші і купив Лінкольна, такого здоровенного американського, важезного, його там тонн 6, мабуть, було. 6-літровий двигун, жер 45 літрів. Ну, чесно кажучи, я проїхався в цій машині, і я зрозумів, от нафіга це робити? Який сенс в оцих танках таких? Там, я не знаю, з якого листа товщиною, мабуть, в міліметр сталь корпус робився. Тобто, ну це я скажу, що якщо американці розвертають країну в такий формат, боюсь, що з цієї країни зараз масово звалить у Європу IT-індустрія. І це буде добре, до речі.
Ну, от ми поговорили зараз про всі оці дивовижні особливості характеру Трампа, а мені цікаво тепер, наш горизонт розвидняється, <laughs> і на нього виходять наші зірочки. Ну, по-перше, це Володимир Зеленський. Він вже другий тиждень нас просто, мені здається, ну, висвітлює все на нашому небосхилі. Тому що,
Ну, нашу підозру про те, що Володимир Зеленський – це генератор випадкових слів, підтверджує останній місяць, мабуть. Але що цікаво, що Ляку почав дослухатися до Макрона і до Стармера, так інколи починаєш підозрювати, що він ще не пропащий зовсім, що в нього якийсь інстинкт виживання спрацьовує. Але коли дивишся на поведінку його оточення політичного, думаєш, ні, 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 нічого не передбачувано не сталося. Все, тобто зелений цирк триває, він...
знаєте, мені це нагадує такого в школі двоєчника, який набідосив щось, а потім Ну, вже коли вчителька насварила, що він робить? Він починає списувати у інших. Так дивиться туди, і туди дивиться, і вже щось намагається там якимось чином зліпити, можливо, якийсь твір із трьох-чотирьох списаних варіантів, але тим не менш, ну, мозок працює, хоч на це.
Ні, ну раптом списав і четвірку отримав. Вчителька думає, нічого. <laughs> Що сталося?
А буває таке, що та, <laughs> у якої списуєш, вона двійку отримає, а ти п'ятірку.
Ну так.
Нормально? <laughs>
Ні, ну тут справа в тому, що якби в Зеленського хоч якісь проявились інтенції, і там десь на орбіті з'явилися якісь криголами, так би мовити, тобто, щоб вони раптом дійсно почали проглядатися якісь персонажі, які наблизились до Зеленського, і які справді цивілізують все це, цивілізують владу. От там є якісь старі дипломати, які не цураються Зеленського і інколи десь там, ну, паси якісь йому дають. Тобто, інколи здається, що, ну, раптом вони все-таки з переляку кимось розширюють коло своїх позитивних блогерів або тому подібне. Але проходить пару днів і розумієш, що нічого не змінилося. Тобто це
Ну, ви бачили, що Іванов написав?
ну так. Ні, ну так це просто як
Це у людини просто, я не знаю, мені здається, це така шизоїдна тенденція, <laughs> знаєте, біполярочка така. Сьогодні пишеш одне, завтра інше.
а це хавається на вони ж ці ребята, вони дуже добре уловлюють, що хавається на Банковій. Це такий тип поведінки, як Кремлядь поводиться. Вони не демонструють власну позицію чи власну оцінку. Вони хочуть поцілити в смаки вождя. І оце попадання в смаки, воно робить всю систему не дуже критичною. І ця система, ну, завалюється під вагою власних задів, чесно кажучи. Бо зади ж товщають завдяки брехні. Це завдяки правді людина не товщає, а худішає, <laughs> а завдяки брехні нормально.
От сам цей візит, до речі, ну, тиждень пройшов, ми з вами, ну, не змогли його розібрати так, як потрібно, тому що він тільки мав в той день відбутися. Але, чесно кажучи, от я коли це все подивився, в мене таке всередині було відчуття, такої концентрації сорому. Я не знав, куди себе подіти. Я тиждень, чесно кажучи, десь приблизно тиждень. Воно мені навіть снилося, оце все. Я сперечався, я висловлював різні такі, знаєте, було і співчуття. Перше, що мене, на чому я себе зловив, це співчуття.
Ну, співчуття,
А потім,
друже близько. Справа в тому, що співчуття не до Зеленського, а до нас самих, бо нам боком це вилізе, нам вилазить це боком. Але щодо Зеленського там, ми ж скільки разів в програмі говорили про те, що Зеленський забив болт, він ні до чого не готується. Він наскільки самовпевнений, що він світова зірка, що я, чесно кажучи, побачив оцей, ну, пару днів тому був, та де вчора, по-моєму, був саміт у Брюсселі позачерговий, де проголошували про РЕАМі, ну, про програму озброєння Європи. І Зеленський там пройшовся як дуже суб'єктний чувак такий. Тобто з ним обнімались, цілувалися, ручкалися, і навіть Фіцо і Орбан. Не обнімалися і не цілувалися, але ручкались, все в порядку. Тобто політес збережений. І в мене таке враження, що європейці, навпаки, оцей скандал в Білому домі, вони взяли на озброєння. Тобто європейці знають, як з цього скандалу витягнути правильний результат. Але ж Зеленський може і ну, тобто він собі нашкодив із Трампом давно вже. Я вже не кажу, що імпічмент і інша брехня, яка там... Трамп сам брехун, але Трамп як такий, ну, просто викінчений брехун, він не може терпіти інших брехунів. Він вважає, що брехати має право тільки він.
віртуоз тільки він.
Так. А всі інші повинні бути з ним щирими.
Лохи.
Так. Тобто вони всі інші брехати йому не мають права, брехати має тільки він. Оце в нього це святе переконання, і тут Зеленський приїжджає і... А Зеленський теж був переконаний, що брехати може тільки він, а не якийсь там Трамп. І тут коса на камінь. Ну і понеслась, як кажуть, оця зірка по кочках, <laughs> прости господи.
Знаєте, я зізнаюся зараз, пане Володимире, я согрішив.
Ну, о.
За 10 років з моменту виходу цього лайна Я почав його дивитися вперше. Вчора ввечері я сів дивитися серіал «Слуга народу».
Матка боска.
Так, він з 15-го року почав виходити, цей серіал. Подивився я поки що половину першої серії, мене не вистачило, це 35 хвилин десь.
Ні, я того дивитися не можу, бо це, ну,
Ну, це, по-перше, низькопробне дуже.
так.
Просто низькопробне. Я, чесно кажучи, із всіх розповідей, я думав, що якість буде, ну, краща набагато, гри акторів. Ну, просто
Та це фуфло скроє
от рівень якогось, ну, реально, якоїсь сцени КВК,
аматор студія, да.
аматорська студія. Але саме цікаве, от зараз ми з вами говорили про підготовку Зеленського. Там, до речі, була одна із сценок, де Володимир Зеленський, тобто Голобородько Василь Петрович, вибачається перед журналістами на прес-конференції, бо він не підготовлений був. Його почали запитувати про якісь вагомі речі там, економічні. Він був не готовий, і він вибачився і сказав, що на наступну прес-конференцію він прийде підготовленим.
Ну, це ж, це політика.
Так зіграйте ж роль, Володимире Олександровичу!
Та ні. Це ж було на етапі просування, тому можна було фуфло впарювати, так би мовити, але ж зараз, коли закріпився, доводиться діяти зовсім інакше. Тобто доводиться діяти зверхньо, і ну, це таке уявлення про силу. Ну, таке. Гопнік це в уявленні Зеленського це сильна людина. Хоча, наприклад, той же Джозеф Байден дуже, ну, я б сказав, інтелігентна і дуже м'яка людина. Але в питаннях політики це дуже жорстка і принципова. Тобто, ну, політика принципів, те, що називається, а не політика особистого его. В Зеленського це політика его. Він, до речі, думаю, що в певний момент почав культивувати мікротрампа. Тобто він культивував такого Путіна з себе після, мабуть, 19-го, ну, мабуть, в 20-му році вже почав культивувати мікропутіна такого. А тепер він почав культивувати в собі Трампа, Трампіка такого. І тепер він взагалі не озирається ні на що. Тобто він, як галичани кажуть, піймав фіола. Він дуже високо, до нього не дотягнеться.
Чому зараз американці пробують його так, ну, ялозити, так би мовити, обличчям по table у, face ом об table, те, що називається? Тому що американці, ну, трампівська команда, вона дуже чітко зафіксувала ситуацію, коли, ну, по суті, об Трампа Зеленський і його оточення вже вирішило, що може витирати ноги. Бо от зійшлися з Байденом і нафіга той Трамп, все. А в цих же осадочок остався. Мало того, що імпічмент підтягли під імпічмент, так ще й потім просто витерли публічно ноги.